У волонтерському центрі «Шостка Добро» стартувала акція «Жменька каштанів». Досвід минулого року продемонстрував, що ця ініціатива дуже дієва, адже дозволяє зібрати тонни каштанів, а відтак і гроші на потреби наших захисників.
У тому році ми зібрали тони каштанів і отримали достатньо велику кількість грошей для того, щоб допомогти нашим військовим
Цьогоріч волонтерський центр «Шостка Добро», як і минулого року, уклав угоду з організацією, яка співпрацює з фармацевтами Болгарії і відправляє їм каштани на переробку.
як сировину для фармацевтичної промисловості. Тому я запрошую, запрошую всіх мешканців Шосткинської громади, і учнів, і е, студентів, і е, лікарів, і вчителів, і пенсіонерів долучитися до збору каштанів. Якими нам допомагають наші учні, наші мешканці,
Координатор волонтерського центру «Шостка Добро» Світлана Субтельна розповідає, що пропозицію долучитися до акції «Жменька каштанів» отримали й мешканці Конотопської громади, і Шосткинського району.
пікап збираємо гроші.
Варто зазначити, що сьогодні ціна одного кілограму каштанів складає десять гривень.
Ми вже не знаємо на що. У нас тут такі акції, що ми можемо придбати за одну акцію автомобіль, якими нам допомагають.
Тож чим більше каштанів зберуть люди, тим більше коштів вдасться виручити.
Якщо ми всі з вами об'єднаємося, то ми зможемо придбати хлопцям автомобіль.
Запрошують волонтери небайдужих громадян приєднатися до ще одного благодійного заходу – безпрограшної лотереї, яка спочатку була приурочена до першого вересня, а тепер діє на постійній основі.
Вона стартувала першого вересня, коли е, ми почали проводити акцію першого вересня без квітів вчителям. На жаль, нам е, трішечки збив всю програму дощик, який пішов. І дуже багато призів, які були на лотах, вони не були розіграні. Хоча ж тоді, ви пам'ятаєте, лотерея була безпроіграшна. Тому ми поспілкувалися з членами нашої громадської організації і вирішили, а чому благодійність повинна бути тільки до якоїсь дати приурочена або до якоїсь лотереї. Благодійність повинна бути кожного дня. Благодійність на допомогу нашим військовим.
Шосткинські підприємці відгукнулися на пропозицію представників волонтерського центру надати у якості призів свої товари. Це патріотичні сувеніри, іграшки, канцтовари, засоби гігієни та багато іншого. Лотерейні квитки можна придбати за п'ятдесят та за сто гривень.
Запрошуємо всіх приєднатися кожного дня до цієї лотереї, отримати сувенір і допомогти хлопцям. Так само є ж і прапори перемоги від нашого волонтерського центру «Шостка Добро», який ми шиємо в нашому центрі. І я думаю ще, що це найкращий подарунок для кожної родини.
Аби взяти участь у благодійній акції, потрібно завітати до волонтерського центру «Шостка Добро» та придбати щасливий квиток. Розташована доброчинна організація за адресою вулиця Садовий Бульвар, одинадцять. Графік роботи з дев'ятої до шістнадцятої години, окрім суботи та неділі.